Вітаю, пані і панове, традиційний огляд. Посуд. Посуд на диво. Майже все розібрали, тільки трошки тарілки залишились і хтось гудзики пересипав. Так, з книжками дитячими, традиційно, іграшки, книжки дорослі, для дорослих вірніше. Так, е- кроватка, раз, на бронь піде. Два, зараз відійду, вот так от. Візочок три в одному. Прогулянковий блок зимовий і літній він, понятно. Е- господі, прогулянковий сидячий вже варіант і автокрісло в комплекті. Нагадую, що оцей візочок так само є в наявності, чомусь ніхто не забирає. Так, і велике-велике дякуємо фонду двадцять чотири нуль два крапка ю а за надані нам сьогодні привезли і іграшок багато. Не знаю, я не бачив, вроді там і одяг був, і візочки ці всі. Так от, візочок раз. Бронювання буде, будемо виставляти. Візочок два. Вибачте, тінь падає, тут не предусмотрено для зйомки. І візочок три. Теоретично, практично, я так бачу, що по механізму вони повинні всі складатися. Що цей не пробував, чесно, бо я вже не можу, еле на ногах стою. Що цей, виходячи, що є зажим. Ну і, скоріш за все, і цей також. Наскільки вони транспортабельні в плані складання будуть, не знаю. Але теоретично можуть складатися, бо от є механізм, тобто його тягнеш і воно починає, да. Або ні, це, вибачайте, це ручку перекидує, по ідеї. А може складається. Коротше. От на, на рахунок цього і не впевнений, може не складається, може так як є. Не знаю. Ця е, точно три окремих запчастини, грубо кажучи, і воно шасі само складається. Ну і ця, зрозуміло, так само складається. А, і ще так само нам фонд двадцять чотири крапка нуль два ю а дав ще ліжечко, але я ще поки його не розпаковував. Ух, темно, тут нічого не видно. Коротше, в общем, ліжечко з одіялком, мабуть, з матрасиком, по ідеї. Ну, я ще не розпаковував, тому що, чесно, я вже еле стою на ногах, да, вон матрасик є. І дуже хочу спати. А може тут навіть два ліжечка. Ні, ви знаєте, тут два ліжечка. Оце, мабуть, одне, а це... Ні. Це, це одне ліжечко, я перепрошую, то я вже реально гальмую. Це одне ліжечко, просто тут шухляда. Да, вона трошки, як бачите, чуть-чуть помучена, ну, з урахуванням, якщо у вас нема зовсім нічого, то піде точно. Так, і поїхали далі.
Іграшки дитячі сьогодні трошки розгрібли, добавимо, вони у нас є. Так, одяг чоловічий, брюки жіночі, взуття так само трошки розгрібли, теж добавимо, бо є. Одяг, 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 одяг на всіх. Починаючи від немовлят. Давайте я отак от підійду. Вот, вот то всі, всі коробочки і от то от все для немовлят. І закінчуючи, я не знаю, пенсійним віком. <laughs> Бо тут от все жіноче, а оці дві коробки це чоловіче. Ну і от там от модельне взуття. Оп. І тут взуття на дітей, підлітків і дорослих. Є отакі речі. А, повідомлення, вибачайте, приходить, камера дребіжить. Дребіжить не по темі трошки. І тепер бронювання. Поїхали. Да, кстати, фонд двадцять чотири Є також надав нам воду. Частину вже люди позабирали. Частину будемо виставляти на бронювання. Поїхали сюди. Бронювання. Загальний план. Нагадую, якщо ви підписалися на YouTube канал і поставили сповіщення, тобі ж колокольчик, то ви в першу чергу дивитесь відео. Оскільки відео я можу викласти ввечері, там, наприклад, одинадцята, дванадцята ночі. А бронювання буду розміщувати вже на наступний день. Тобто ви можете подивитися, зрозуміти, що вам щось треба чи не треба. Якщо нічого не треба, то відповідно можете не чекати бронювання. Якщо треба, то ви вже знаєте, що буде на броні. Так, і свіжого є. Далі, нагадую, знову ж таки, зупиняєте, ставите паузу, роздивляєтесь. Якщо у вас якість відео погана, подивіться налаштування відео. Можливо, банально у вас стоїть низька якість, низька вірніше. Це я зараз показую то, що із свіжого, то, що не із свіжого, воно і так зрозуміло. Можете порівняти з попереднім відео. Комірці, до речі, ніхто не забирає, у нас ще є. Так, із пазл, то, що залишилось сьогодні, частину забрали. Чемодан поки ніхто не забрав, стоїть. І нагадую, є колготки. дванадцятий розмір. Перше це сімдесят чотири, це зріст дитини, сорок вісім це довжина самих колготок, тобто від поясу до носочка. Так, вот така от штукенція. Ліп, ліпити там комплект повний, воно все працююче. Всі іграшки, які електричні, ми виставляємо на бронь, все перепровіряємо обов'язково на то, як, як воно працює. Якщо не працює, то ми не будемо виставляти його на бронь.
Тут, до речі, це дерево. Воно на магнітах тут частина, і воно працює, стріляє. І навіть виймається патронник. От. Хтось дуже заморочився, зробив реально гарно. Воно дерев'яне. Так, зараз відходжу. Показую загал поближче. Є. Роздивляйтесь, зупиняйте паузу. Лошадка нова. Ну і свіже принесено маю на увазі. Понятно, що не зовсім нова. У горщиків додали сідушки, пюрешки, зараз підійду ближче. Ой, тут зараз купа іграшок під ногами в коробках. Столик для годування. Спинка регулюється, тут все окей. Тобто можна опустити, можна максимально підняти. Але з ремнями грусть печаль. Вот то, що залишилось, один, і той крепіж відсутній. Все інше торчить позаду, але вони, як бачите, не комплект, коротше. Тобто з ремнями щось треба думати. Мольберт. Ще одна ванночка додавалась, побільше, ніж та. Тобто ця менше, ця трохи більше. Так, присипки ще не розібрали, залишились. І поїхали. Звідкиля почнемо? Ну, мабуть, звідсіля. Зараз камера дасть нам фокус. Отак. Поїхали з того, що у нас залишилось пюрешки. Я спеціально зупиняю, і ви так само ставте, будь ласка, на паузу. Роздивляйтесь. Всі пюрешки нормальний термін придатності, тобто спокійно можна дітям давати, нічого не спорчено. Тут у нас прохолодно в підвалі. Ми знаходимося в підвалі, хто не знає, для новеньких. Відповідно, самі розумієте, що вони не попортяться. Тим паче у них, якщо не помиляюсь, до двадцяти двох чи щось таке зберігання. Трінь. І от такі. Так, ну оця от іграшка з'явилася. Пупса не забрали, ляльку не забрали. І овечку Долі не забрали. Вона музична. Так, оцих от баночок три штуки на людину можна, всіх інших по одній. Так само присипки по одній баночці. Так, начебто все показав. Ще раз повторюю, підписалися на канал, поставили сповіщення, ви раніше всіх дізнаєтесь, раніше ніж в групі, скажімо, правильно, дізнаєтесь про те, що прийшло нового і що забрали з броні. Так само прохання, будь ласка, якщо вам не складно, любий коментарій, абсолютно любий, але хоча б два-три слова якісь напишіть і поставте в кінці вподобаєчку, це допомагає розвитку каналу і відповідно про нас більше людей буде знати. Дякую велике, до зустрічі!